Злочинці дзвонять на домашні та мобільні телефони до людей, представляються працівниками міліції, повідомляють, що їхні сини або дочки попали в міліцію в зв'язку з дорожньо-транспортною подією, пригодою або в зв'язку з вчиненням іншого правопорушення і вимагають, таким чином дурять людей і вимагають від них кошти. Коли ми беремо трафік мобільного телефону, аналізуємо, з якого шахрай дзвонить, от виходить так, що він дзвонить всі номера, наприклад, міські, всі номера підряд. За ніч здійснює 200-300 дзвінків і шукає жертву.
Зазвичай таким телефонним шахрайством займаються уже засуджені люди, які дзвонять із місць позбавлення волі, розташованих у різних частинах країни. Їх жертвою найперше стають літні люди. Вони є наївнішими і, хвилюючись за своїх внуків чи дітей, готові перерахувати і перераховують злочинцям чи не всі свої заощадження. Часом мова йде про десятки тисяч гривень. Насправді ж не піддатися такому шахрайству просто, пояснюють міліціонери.
Основна фраза, яка може запобігти і може спасти жертву такого шахрайства, це людина повинна запитати прізвище, ім'я по батькові своєї дитини, від імені кого звертаються шахраї. І в основному на цьому робота шахраїв закінчується і закінчується невдачею.
Стати жертвою шахраїв також можна, купуючи й продаючи товари на інтернет-сайтах.
Шахраї користуються даними людей, які виставляють в інтернеті інформацію, дзвонять до них, взнають під приводом купівлі якогось товару, взнають дані їхніх карток банківських, а потім під приводом якоїсь неполадки в банківській системі представляється, інший дзвінок здійснюється, представляється працівником банку, і люди розповідають коди до своїх карток. З карток щезають тисячі гривень.
Так діють шахраї із інших міст. Вони миттєво знімають з рахунків гроші. Повернути потерпілому втрачене майже неможливо. Якщо люди перестануть сліпо вірити почутому від незнайомих, а перед тим, як виконувати якісь умови, вимоги, прохання чи пропозиції, перевірять інформацію, жертвою шахрайства вони не стануть, переконують у міліції.